Вітаю всіх на каналі Roxy ZooStar. У нас ви знайдете огляди деяких готелів Єгипту, а також рецепти смачнючих добреників. Хоча сьогодні мова піде про інше. Мене звати Марічка і поїхали! Вже пройшло трохи більше одного місяця відтоді, як ми прибули до Іспанії з наміром зареєструватися тут як особи, що потребують тимчасового захисту в зв'язку з агресією, яку розв'язала Росія проти України. І, як я говорила в попередньому невеличкому промо-відео, я хочу поділитися своїм досвідом і розказати, як планувала поїздку, як бронювала квитки, займалася букінгом і що я робила вже прибувши на місце, як зареєструватися у національній поліції, зареєструватися за місцем проживання, як відкрити банківський рахунок, для чого це все потрібно робити. А також у мене є ще декілька планів стосовно того, <laughs> чим я хочу з вами поділитися. Тож, ми знаходимося в Іспанії, а саме в країні Басків, що являє собою автономну спільноту в складі Іспанського королівства. І це дуже важливо запам'ятати і мати на увазі, коли ви будете планувати свою поїздку і мати можливість перекласти мій досвід на свою ситуацію, якщо ви теж опинитеся в країні Басків або якщо ви опинитесь в іншому іспанському регіоні. Тому що Іспанське королівство – це не монолітна країна, вона складається з декількох інколи дуже відокремлених, хоча об'єднаних адміністративних одиниць. І це все також впливає на те, який порядок і які особливості деяких офіційних реєстраційних процедур відбуваються в тому чи іншому регіоні Іспанії. Тому я буду розказувати, доносити вам свій досвід, через що я проходила і в якому порядку я це все робила. Але, будь ласка, майте на увазі, що якщо ви зупинитеся на своєму шляху в Мадриді, в Валенсії чи Барселоні, чи іншому місті, в іншому регіоні Іспанії, то для вас процедура може мати інші якісь особливості. Окрім того, на що я ще хочу звернути вашу увагу, ми приїхали у вересні. Фактично 1 вересня ми вже були в Іспанії і починали в перші дні якось ходити, дізнаватися, що нам потрібно робити далі, щоб зареєструватися в якості осіб, що потребують тимчасового захисту. Так от, ми мали доступ, так би мовити, до досвіду інших людей, які теж приїхали в країну Басків, якщо конкретніше вже говорити, ми знаходимося у місті Віторія. Віторія Гастейс – це столиця країни Басків. І ми дізналися інформацію від інших людей з України, які теж приїхали з тієї самої причини, які проходили реєстрацію влітку, і станом на вересень вже ситуація змінилася. Тобто ми починали йти той шлях, яким йшли вони, і нам довелося робити все трошки інакше, тому що я не можу відповісти на питання, <laughs> чому так відбувається, але, можливо, влада, поліція країни Басків вирішили, що якщо трошки змінити процедуру, то це буде краще. Але для кого саме краще або для кого саме простіше, важко сказати. Я сподіваюся, що для нас. Тож, зважайте, будь ласка, на ці два фактори. Те, що вся інформація буде стосуватися міста Віторія у автономній спільноті Країна Басків, і це все станом на вересень та жовтень. Також в жовтні ми ще продовжуємо деякі реєстраційні моменти. І можемо їхати далі. Значить, сьогоднішнє фактично перше відео я хочу присвятити, можливо, трошки відрізаному питанню, дещо вирваному з контексту, але я хочу його пояснити саме зараз, щоб потім до цього вже не вертатися і не відволікатися на нього, а щоб ви одразу знали, про що я говоритиму, коли я вживатиму деякі фрази та терміни у наступному відео і інших наступних відео. Отже, якщо йти від загального до конкретного, то ситуація виглядає таким чином.
18 місяців країна Басків дає на те, щоб людина встала на ноги. Тобто особи, що потребують тимчасового захисту, можуть звернутися до уряду Іспанії в країні Басків для того, щоб отримати житло. Це, я не знаю точно, чи складний цей процес, тому що я тільки на, мабуть, першій сходинці, але схематично це виглядає так. Нульова фаза – це проживання в гуртожитку. Тобто вас там будуть забезпечувати всім необхідним, всіма речами, буде трьохразове харчування, доступ до будь-яких необхідних вам медикаментів або іншого медичного догляду, або взагалі будь-якої сфери життя, все про вас будуть піклуватися. І цей період триватиме десь 1-2 місяці, інколи, можливо, довше, але точно не більше 3. Наступна фаза – це окрема квартира, але не ваша особисто, тобто не тільки для вашого користування, а вас також, скоріш за все, туди розподілять з сім'єю ще однією або з ще однією особою, також в тому ж статусі, що й ви. Цей період триватиме 6 місяців. Тут держава сплачуватиме комунальні послуги, які необхідні на отримання квартири, і також вам буде нараховано деяку фінансову допомогу, яку ви будете отримувати на руки. Ну, скоріш за все, не на руки, а на банківську карту. І по цій сумі треба буде звітувати, куди ви витратили, тобто зберігайте чеки. Я не впевнена, чи це обов'язково, але краще їх зберігати. А також варто мати на увазі, що як тільки вас поставили в чергу на отримання житла, вам обов'язково треба зайнятися вивченням іспанської мови. Тому що, я нагадую, у вас буде 18 місяців для того, щоб повністю встати на ноги. Тобто після закінчення цього терміну, через 18 місяців, будь-яка допомога від держави припиняється. Тому вам за цей час, за 1,5 року, необхідно вже вивчити мову для того, щоб знайти роботу і працювати, і самостійно потім оплачувати і оренду, і комунальні, і все-все-все. Тобто все, ви готові стати повноцінним членом суспільства в Іспанії.
Тому одразу починайте займатися питанням іспанської мови або навіть отримання освіти. Вони тут так називають позашкільна обов'язкова середня освіта за іспанським стандартом. Тобто це також додаткові курси, додаткові класи для того, щоб не тільки навчити вас мові, а дати вам ті знання іспанською мовою та за іспанським стандартом навчання, які здобувають діти в перші 9 класів, якщо я не помиляюся. Тобто, початкова і середня школа. Тобто це ви якби екстерном пройдете ще іспанську школу. І це може бути необхідним для того, щоб отримати ту роботу, яку ви хочете. І так, ми дісталися останньої фази, яка триватиме 12 місяців. І на цій фазі вже вам буде видана квартира особисто, окремо для вашої сім'ї. І вам буде продовжувати надходити матеріальна допомога, але вже не тільки на харчування і якісь щоденні потреби, а також для оплати комунальних. Тобто все будете ви вже сплачувати з допомогою держави, але, так би мовити, самостійно. От. І від вас також будуть очікувати, що за цей третій проміжок часу ви або зареєструєтеся в центрі зайнятості, або, можливо, вже знайдете роботу. І 12 місяців плюс 6 місяців, ну і місяць-два на початковому нульовому рівні саме складає ті 1,5 року, протягом яких про вас будуть піклуватися, буде піклуватися держава Іспанії. І фактично на цьому я вже на сьогодні буду завершувати. Це питання ми розглянули, воно нам знадобиться в наступних відео, в розборі наступних питань реєстрації в Іспанії. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Бережіть себе та близьких, не ігноруйте тривоги, це дуже важливо. Вірте в ЗСУ, підтримуйте, донатьте, тому що їм теж потрібна наша допомога. Побачимось! Слава Україні і всього вам найкращого!